Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради. По цьому питанню доповідав Постольник Олександр Іванович. Третє питання про затвердження детального плану території частини села Світлогірське Полтавського району Полтавської області орієнтовною площею одинадцять і один гектара, обмеженою вулицями Гагаріна, Калініна та межею населеного пункту.
На одинадцять.
По цьому питанню Олександр Іванович Постольник. Четверте питання про звернення до Верховної Ради України щодо перейменування сіл Кунівка, Сухинівка та Леваневське Полтавського району Полтавської області. Келеберда Станіслав Георгійович по цьому питанню.
Чесно, нічого за це справа така справа.
Інформує Станіслав Георгійович Келеберда. І п'яте питання про внесення змін до рішення сорок першої позачергової сесії Кобеляцької міської ради восьмого скликання від двадцять третього січня двадцять четвертого року номер два про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Кобеляцької міської ради.
Ну, а що ти робиш? Так завжди робота. Через скільки?
Такий порядок пропоную за основу.
Через скільки днів?
Прошу голосувати членів комісії. Голосуємо за основу. Зміни та доповнення. Питання,
По Ігорю Андрійовичу.
питання Ігоря Андрійовича.
Е, Він просив, щоб коли питання буде розглядатися по перейменуванню Кунівки, Сухинівки, Леваневського, щоб його як члена комісії на, на зв'язок гучний.
Ну, питання, в нього свого питання ніякого він додати в порядок денний не планував.
Він...
По цьому питанню він хотів тоді долучитися до обговорення.
Ні. Да, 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 так.
Все, зрозуміло. Тоді переходимо до розгляду нашого порядку денного. Перше питання, Надія Андріївна, будь ласка, про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Відповідно до Конституції України, е, Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про бл- благоустрій населених пунктів, затвердити програму благоустрою населених пунктів Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Напрями програми зараз я зачитаю та заходи. Перше, поточний ремонт е, і утримання доріг комунальної власності та тротуарів. Е, Зимове е, забезпечення очищення від снігу, зимове утримання доріг е, комунальної власності та тротуарів, утримання в належному стані пляжів, зон відпочинку, це обстеження водойм, прибирання зон відпочинку, Е, придбання матеріалів по проведенню ремонту та утримання об'єктів благоустрою, Е, придбання засобів та знарядь праці для робітників з благоустрою населених пунктів. Е, Це придбання спецтехніки, обладнання запасних ча- частин, інвентарю, паливо-мастильних матеріалів. Проведення розрахунків за виконані роботи по укладенню договорів, е, це заробітна плата робітникам, які будуть виконувати роботу по благоустрою міста. Озеленення територій, забезпечення придбання наса- насаджень. Також проведення інве- Інвентаризаційних зелених насаджень, проведення розрахунків за виконані роботи, е, зовнішнє освітлення населених пунктів, е, збір та вивезення твердих побутових відходів. Сюди входить і придбання баків для збору твердих побутових відходів, оплата ритуальних послуг та відшкодування, це поховання померлих, одиноких, безпритульних громадян, осіб, які без певного місця проживання, оплата послуг з відлову та стерилізації і утримання тварин. Це все, що входить в програму благоустрою. Це на три роки всього виходить сума. Ну, це потреба, потреба, верніше, потреба це поки на три роки виходить, що я скажу, двадцять три мільйони шістсот сімдесят вісім.
Сума там розбита по роках, да?
Це на три роки.
Ну, програму приймаємо. Пропозиція така. Проект рішення, який пропонується на розгляд сесії. Відповідно до Конституції України, Бюджетного кодексу України, Закону України про благоустрій населених пунктів, з метою підвищення рівня якості послуг, що надаються населенню з питань благоустрою, міська рада вирішила: перше, затвердити програму, програму благоустрою населених пунктів Кобеляцької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, що додається, виконавчому комітету міської ради забезпечити організацію виконання заходів програми, фінансовому відділу міської ради передбачити кошти для фінансування програми, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань економічної політики, власності, бюджетів, тарифів та цін та з питань містобудування, архітектури, Ж К Х, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Будуть які членів комісії запитання?
Запитання хотів спитати, оце дванадцятий оцей пункт е, про влаштування притулків для е, ну, тварин. Їх десь в другі притулки будуть відвозити чи в
Ну, це програма, якби при, якщо в нас будуть такі кошти, то ми повинні сприяти, щоб на території громади у нас були такі притулки.
притулки?
Так. Але якщо будуть у нас і відповідні кошти, як дасть Бог закінчиться війна, якщо у нас не буде програми, то ми не зможемо, якби програму ми повинні прийняти.
Угу. Зрозуміло.
Будуть ще якісь запитання в комісії? Не буде. Дякую. Тоді прошу членів комісії по цьому питанню голосувати. Хто за те, щоб винести це на розгляд чергової сесії? Три за, одноголосно. Виносимо на розгляд сесії. Друге питання повістки денної про делегування функцій замовника комунальному некомерційному підприємству Кобеляцький центр П М С Д Кобеляцької міської ради. Олександр Іванович Постольник інформує.
Е, Для реалізації проекту ХЕАЛ-РЕБ два три чотири Для встановлення со- сонячних панелей на П М С Д села Світлогірське потрібно делегувати повноваження замовника іменно П М С Д, щоб вони далі вели роботу. Там замовник запорізька фірма, а підрядник одеська фірма. Ну, це один із документів, які ми повинні представити для підрядника, щоб встановили.
Суто технічна така.
Суто технічна, да, тут треба рішення сесії.
Пропонується, пропонується такий проект рішення на чергову сесію. Погодити комунальному некомерційному підприємству Кобеляцький центр П М С Д Кобеляцької міської ради встановлення фотовольтаїчного обладнання на даху будівлі Світлогірської амбулаторії загальної практики сімейної медицини та відповідного енергетичного обладнання всередині будівлі. Друге. Делегувати функцію замовника Кобеляцькому некомерційному підприємству Кобеляцький центр П М С Д Кобеляцької міської ради щодо встановлення фотовольтаїчного обладнання на даху будівлі та відповідного енергетичного обладнання всередині будівлі Світлогірської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на реалізацію проекту Х Л Р Ф Б два три чотири. Поставка та встановлення фотовольтаїчної електростанції для закладів охорони здоров'я. І третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Сергія Омельченка та постійну комісію міської ради з питань містобудування, архітектури, Ж К Х, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Будуть якісь запитання?
А замовник Запоріжжя, що з Запоріжжя?
Запорізька якась фірма там, я не пам'ятаю.
Вони вже придбали, вже воно вже все є.
Так вони як е, спонсор, що а,
Це держ... Ні, це, держ... це державна
Державна програма,
державна програма.
програма, да, це держава, це виділила.
державна вони. Це нам попало просто так, що Світлогірське, так.
Фінансується з держави, так? Ну, це добре.
Воно повністю ж на енергетиці там ця амбулаторія.
Надало.
Тоді ставлю на голосування щодо винесення на чергову сесію питання про делегування функцій замовника комунальному некомерційному підприємству Кобеляцький центр П М С Д Кобеляцької міської ради. Проект рішення я зачитав. Одноголосно три за. Виносимо на сесію. Наступне питання про затвердження детального плану території частини села Світлогірське Полтавського району Полтавської області орієнтовною площею одинадцять і один гектара, обмеженою вулицями Гагаріна, Калініна, це вже ми її перейменували, да? Та межею населеного пункту. Олександр Іванович, будь ласка, що по цьому питанню?
Е, ну, виготовлений детальний план, переданий нам в міську раду.
Це ми пам'ятаєте, дочка Тернікова звернулася.
Це по Тернікову, там, то, що уголочок той. І е, тепер також наше питання, щоб затвердити цей детальний план. Він пройшов всі експертизи, містобудівну раду.
Готовий до використання. Тепер треба його затвердити сесією.
Мгм. Проект рішення, який пропонується на сесії, затвердити проект містобудівної документації, детальний план території частини села Світлогірське Полтавського району Полтавської області орієнтовною площею одинадцять і один га, обмеженою вулицями Гагаріна, Калініна та межею населеного пункту. Оприлюднити на офіційному вебсайті Кобеляцької міської ради матеріали проекту детального плану території і контроль покласти на нашу комісію. Такий проект рішення пропонується. Прошу заголосувати за винесення цього на сесію, цього рішення. Одноголосно за, виносимо на сесію. Наступне, да, да, дякую.
Можна йти? Дякую.
Наступне питання про звернення до Верховної Ради України щодо перейменування сіл Кунівка, Сухинівка та Леваневське Полтавського району Полтавської області. Набиратимете е,
Ну, як обговорення буде, я тоді наберу.
в обговоренні, добре.
Керуючись статтями одинадцятою пункт двадцять дев'ять, статтями вісімдесят п'ятою та сто сорок четвертою Конституції України, законами України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, деколонізацію топонімії, про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації Українського інституту національної пам'яті та пропозиції жителів сіл Кунівка, Сухинівка та Леваневське Полтавського району Полтавської області щодо перейменування чи зміни найменування населених пунктів і взявши до уваги висновки та рекомендації постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку і підприємництва, е, пропонується на розгляд сесії проект рішення ем, підтримати пропозицію жителів щодо перейменування сіл Кунівка на село Рідне, село Сухинівка на село Полісся і село Леваневське на село Татарки Полтавського району Полтавської області. Після чого направити пропозицію щодо перейменування села Кунівка, Сухинівка та Леваневське до Верховної Ради України із супровідними документами. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку і підприємництва.
До речі, немає цифри, скільки людей проголосувало.
Ой, у мене нема тут чорно, це у секретаря комісії десь ці дані.
Кунівка тридцять два,
Ну, були проведені громадські слухання, да, знаю.
вісім і одинадцять.
Сухинівка одинадцять,
Е, Сухинівка вісім, мабуть, і одинадцять. Це по пам'яті.
а Леваневськ.
Ну, це ж мається на увазі Леваневське.
А Сухинівка скільки?
Восемь одинадцять.
вісім і один.
Кунівка тридцять два, Сухинівка вісім, Леваневська одинадцять.
Ага.
Чи, чи навпаки, оці останні цифри можу путати.
Навпаки.
Сухинівка одинадцять.
Мало той, мало лучше, да?
Да.
Набирайте, пояснимо Ігор Андрійович, бо він думає, що це йде перейменування з ініціативи, я так розумію, Кобеляцької міської ради, але від нас тут.
Міської ради. Ні, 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 він розуміє, що це інститут національної пам'яті і так далі.
Ну так.
Е, Хорошо, я,
Тобто, якщо ми його не перейменуємо, його перейменують без нас.
я, я набираю.
Ну, там люди категорично проти, там в основному такі.
Сухинівка проти. Я вчора дзвонив до знайомих. Ігор Андрійович, я вже включив, е, наскільки чути вже, е, да, обгово- обговорення якраз питання е, по перейменуванню.
Зараз я якраз частини виїжджаю, одну секунду, одну секунду, зараз припаркуюсь. Так, там у нас зв'язок, щоб не це. Так, коротше, доброго дня, колеги депутати. Прохаю врахувати і мою думку по іменно по перейменуванню оцих вулиць. Чи не перейменування це?
Ну так, так, не дуже. Трошки, якщо можна, е, сильніше голос.
Ага. Ну, по- по-перше, де я проти, не знаю, як за Леваневське, Леваневське це так, ще куди не йшло. Там якийсь радянський льотчик був, якийсь це що робив, не знаю, що він несе. Проти перейменування сел Кунівка і Сухинівка. Ми не знаємо, хто такий був пан Кун, чи від Куна назвали, чи від другої якоїсь Кунівка пішла.
Але це ж так само Ігор не орієнтується у цій ситуації, як і багато людей.
Не хочу вголос казати, Кунівка, Сухинівка.
Це треба через е, засоби масової інформації.
Була Сухинівка.
Не від нас, але не ми придумуємо.
Просто перейменування
Він знає це, він це знає.
Він, він проти того, що перейменовують
Яка сенс?
І я проти.
усі села.
Тільки на що я вплину?
Ну так це ж Інститут національної пам'яті дає вказівку.
Не на часі. Трошки раніше треба було розказувати, а не зараз.
Ну да.
Добавте громкость на телефоні. На телефоні добавте громкость.
Та я добавив все.
Яка пропозиція, запитаю?
Ігор Андрійович, Ігор Андрійович, питають е, присутні, яка пропозиція від тебе?
Е, почетний гражданин Кобеляк, це Жан Микола Андрійович. Так ми скоро, якщо так дійдемо, він був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. Ми до тупо будемо так голосувати і вірити в те, що нам інститут пам'яті і ЕДЕМ е, донесе. Ми скоро це. Альтанка біла, знак Полтави. Це построєне на двохсотліт, до двохсотліття перемоги Полтави, ой, Петра цього на шведами. Ми скоро все построїмо. Не треба сліпо так довіряти. У мене предложення зняти це з порядку денного, ну, це, а внести звернення до Верховної Ради, що ми просимо і в майбутньому прохаємо Верховну Раду, прежде чим виставляти на ЕДЕМ оці такі пропозиції, зразу направляти відповідні листи до цього, до міської ради, щоб здійснили хазяїни свого району. Нам не треба Київ. Я, ви розумієте, що ЕДЕМ від чого пішло? Це да, здрасте. Вони далі хочуть в раю жити. Вони придумують всяку біду, щоб тільки їх не розігнали. Вже оця їхня постанова про декомунізацію і
Ігор Андрійович, Ігор Андрійович, зрозуміло, зрозуміло, Ігор Андрійович, значить, по Сухинівці тільки чи по Кунівці пропозиція?
вона вже сроки всі пройшла. Я вони і, і по Кунівці, і Кунівка тут нічого, ні Османа, може вони були саме кращими патріотами.
Е, е, значить, е, пропозиція зняти із, е, це питання з порядку денного сесії і відправити звернення до Верховної Ради, так? Із пропозиціями якимись другими.
Да, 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 з пропозиціями, що ми хочемо. Тим більше приходили, було Польща, приходили, це бачили в міській раді. Хотіли зареєструвати з допомогою спеціалістів міської ради, щоб так, але Сухинівкою в ЕДЕМ невозможно внести своє
Вони самі перейменують тоді.
Так розумію.
названня. І скільки чоловік проголосувало за Сухинівку в отому ЕДЕМ, це якесь поліська.
Що я кажу, мені єднання такі не перейменувати.
Причому нам Полісся? Ми Сухинівка. Ми нарушаємо Кунівка, Сухинівка, усім, я вважаю, всі. Багато наших людей роз'їхались по всьому світу.
Це вже ще хто знає.
І нас одне тільки радує. Поминання, наприклад, людина в Америці живе, Сухинівка, Кунівка, о, я знав. Якщо там щось Полісся і красиве, то ніде ніхто не знає.
Закінчив.
Давайте не перебувати нашу історію, нашу
Значить, Ігор Андрійович, пропозиція звертатися в Верховну Раду, щоб залишили ці назви е, такими, як вони є, так?
Да, такими, як вони є, і на майбутнє, щоб раз вони дали погодження, погодження міська рада давала, а потім вони виставляли оці.
Угу.
Ви ж розумієте, а це райський так. Вони в раю живуть, вони зарплату получають, на якусь фірму найдуть. Якщо вони нічого не знайдуть, їх розгублять. Вони стараються ні до чого вже. Тут
Микола Сергійович, він, Ігор Андрійович, не зможе прийняти участь у голосуванні.
В голосуванні він не зможе прийняти. У нас прописано положення.
Ігор Андрійович, каже, каже ось голова комісії, що, що ти не зможеш прийняти участь в голосуванні. Ну, в обговоренні так.
в обговоренні так. Ну я постараюсь цими З госпіталі мені дали ці, дали отпуск на пару днів.
На сесії по цьому питанню виступить.
Да.
Депутати,
Да, виносите на сесію це питання, а там депутати обговорять тоді.
Ігор Андрійович, я зрозумів. І всі, всі почули.
давайте покажемо, вибачте, я людина військова, в нас так обращаюся. Давайте покажемо, що у нас депутатів є яйця, і ми
Ну ладно.
Все.
Ладно, добре. Добре, Ігор Андрійович. Добре, добре, добре.
Приїдеш, хай покажемо.
Все тоді.
Вже
Все, все. Дякую, дякую.
Три місяці не їздив.
Дякую за увагу.
вже покажу.
По цьому питанню доповідав Станіслав Григорович, все зрозуміло?
Зрозуміло.
Е, значить, пропонується проект рішення, який пропонується нам прийняти рішення, виносимо на сесію чи не виносимо. Перше, підтримати пропозицію жителів щодо перейменування сіл Кунівка на село Рідне, села Сухинівка на село Полісся, села Леваневське на село Татарки Полтавського району Полтавської області. Друге, направити пропозицію щодо перейменування сіл на село Рідне, Сухинівка на Полісся, Леваневське на Татарки Полтавського району Полтавської області до Верховної Ради України з супровідними документами, що додаються. І контроль покласти на нашу комісію. Такий проект рішення пропонується винести на чергову сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ми виносимо його просто, да, на сесію.
Да, виносите, да.
Я утримався.
Два за, один утримався. Одного немає. Для прийняття рішення нам треба три. Нам треба три голоси.
Володимирович, я, я вважаю, що його треба винести це питання на сесію, на розгляд сесії.
Да, хай буде обговорення, на сесію обговорення, да.
І тоді всі депутати будуть обс- обс- обсуждати оце питання.
Я зрозумів, Сергій Васильович, я вважаю, що е, треба достатньо вивчити думку людей, бо я вчора говорив, з- наз- назву прізвище, Кобиляцький Костя, такий є.
Так ні, так не всі, я знаю, я
Він каже,
Так ви на
знаю, що всі.
по, по, Сухин, по Сухинівці, він каже, що більшість людей проти,
сесію, ви, ви ж не, одно, не одноосібно.
Проти, я знаю теж. Так давайте на сесію обговоримо просто, потім на сесію
проти, так.
Да, це ж нас, ви, ви це питання
вже.
Ну так на сесії
винесли на
І на
вже ж рішення.
сесію.
сесії, і на сесії, так що, на сесії рішимо, що його хто за, відкласти.
А на сесії тоді ви рішите, чи, чи на доопрацювання його, чи взагалі не, гол- не проти голосуватимете. Ну його на, на даний момент треба винести все рівно на сесію, на розгляд усіх депутатів.
Якщо ми зараз все не виносимо, що тоді воно? Просто тормозиться і все.
Просто.
А як же ж тоді ми звернення напишемо? Без сесії.
Громадське обговорення пройшло вже, е, люди голосували, тут то приходили, були з'їзди. Чого ніхто не, не приходив і не дивився, і не слухали, і не приймали участь. А тепер уже на цьому конкретно, як уже дійшло.
Ігор Андрійович, я вибачаюся, Ігор Андрійович, я його вчора запрошував на комісію, він повідомив, що буде він на сесії.
На сесію він приїде.
Да, можливо, він би став, би, обговорили б це питання з усіма депутатами. А доцільність винесення, якщо ми його не винесемо, ну його перейменують без нас і нас ніхто не спитає як.
Якщо не буде в депутатів такої волі, давайте його відкладемо ще.
Да, пропозиція винести його на, на сесію, а, а там уже ж тоді буде обговорення.
Ну, на сесію це вже ж питання на виході.
Ну, ви його можете і на виході все притормозити, розказати, виступити, побач...
Ну, ну це ж як, якщо, якщо я не, я не впевнений, що депутати прислухаються, допустим, до, до
своє бачення розповісти.
Олег Володимирович, повертаємось до голосування?
такої.
Чи ви, ви на своє?
Я на своєму. Так.
Значить, по цьому, по цьому питанню, по четвертому, в нас виходить два депутата за, Попик і Василенко. Славянський утримався. Для прийняття рішення нам треба більше від складу комісії, нам треба три голоси. Дане питання не виносимо на розгляд чергової сесії. І п'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення сорок першої позачергової сесії Кобеляцької міської ради восьмого скликання від двадцять третього січня двадцять четвертого року номер два про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Кобеляцької міської ради. Станіслав Григорович, будь ласка, по цьому питанню.
Ну, це чисто технічне питання. Пропонується внести зміни до рішення сорок першої позачергової сесії Кобеляцької міської ради восьмого скликання від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року номер два про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Кобеляцької міської ради. А саме, у пункті вісімдесят дев'ять у додатку до рішення перелік назв вулиць, провулків та тупиків, які перейменовуються в населених пунктах Кобеляцької міської ради, в зв'язку з допущенням технічної помилки вулицю Пушкіна замінити на провулок Пушкіна. І нова бу-, нова назва цього буде вулиця Василя Стуса. Е, Друге питання е, відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та екології. Е, Про прийняте рішення повідомити Полтавську регіональну філію державного підприємства Національні інформаційні системи для внесення інформації до словників Державного реєстру. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку.
Такий проект рішення, точно такий проект рішення пропонується.
Просто замінити, да, вулиця Пушкіна на провулок Пушкіна.
Зрозуміло членам комісії? Хто за дану пропозицію, щоб винести на сесію, прошу голосувати. Три за, одноголосно, виносимо на сесію, рішення прийнято. То на цьому повістка денна нашої комісії вичерпана. Тоді, якщо будуть якісь пропозиції, обговоримо на сесії в різному. Дякую всім за участь.